Дитячі халати першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот. Кінгурумі для хлопчика. Бетмен. Розмір сто сорок. Халатик для дівчинки, присутній пасочок. Розмір сто шістнадцять. Такий халатик для хлопчика. Щенячий патруль. Розмір сто шістнадцять. Ще одне кінгурумі. Маріо. Також для хлопчика розмір сто тридцять чотири. Халатик для дівчинки, також присутній пасочок. Розмір пише на шість років. Такий халатик. Класний з капюшончиком. Розмір пише сто. Також присутній пасочок. Худі плед. Розмір сто сімдесят. Халатик для дівчинки. Розмір не пише. Такий халатик для дівчинки, також присутній пасочок. Розмір одинадцять-дванадцять років. Ще один халатик також для дівчинки, також з пасочком. Розмір сто чотири. Кінгурумі для дівчинки. З вушками зайчик. Розмір сто п'ятдесят вісім. Халатик для дівчинки. Розмір сто десять від Діснею. Ще один халатик теплесенький для дівчинки, також з пасочком. Розмір сто сорок. Халатик для дівчинки, розмір сто сорок, також з пасочком. А накидка для хлопчика. Халатик для дівчинки. Кінгурумі. Халатик для дівчинки. Розмір сто чотири. Халатик для хлопчика на сім-вісім років. Кінгурумі для дівчинки на вісім років. І останній це халатик для дівчинки. Розмір вісімдесят. Це були халати дитячі першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот.